Кажда людина робить свій вклад в історію рідної земли і рідного народу. Заслуга героїні нынішнього сюжету у тому, што вона помогла прославити многых діячів русинської культуры і сохранити память про них для слідуючих поколінь. Олена Степанівна ШІНАЛІ родила ся 26 септембра 1902 року у селі Дюлафалва, што тепер у Румунії. Її отець быв учителем родом із Осикова, довгый час робив у селі Ковачовці. У нього і дістала Олена начальну освіту. Середню школу пройшла у Кошицях і Будапешті, но тяга до іскусства, што проявила ся із малых років, привела дівчину у Прагу. У 1921-22 роках вона учила ся в Празькій художньо-промишленій школі у професорів Йонової і Маржитк. За успіхы у навчанні її перевели до Празької академії образотворчих мистецтв, де вона творила під руководством видатного чеського скульптора Яна Штурса.
Я повинен сказати, що під час студій у школі, в початкових школах, вона проявила неабиякий інтерес до мистецтва, а потім згодом, через деякий час, воно переросло просто у духовну вимогу для себе. Тому, скажімо так, ця жінка була неабиякого таланту, здібностей, надто інтелектуальна. І коли вона дійсно, уявіть собі, що вона спочатку вчилася у вищій промисловій художній школі, а потім в Академії мистецтв в Празі. До речі, я повинен сказати, що три чоловіка теж наших закарпатських митців теж закінчували цю художньо-промислову школу, вищу художньо-промислову школу. Це скульптор Гарабко, графік Берец і художник Манайло, якого я дуже добре знав. Що стосується Олени Мандич, то вона вже під час навчання, був знаменитий скульптор Штурса, її педагог. І вже на третьому-четвертому роках навчання вона отримувала не просто, а високі нагороди за успішне навчання в академії. І так сталося, що багато композицій жанрових на різну тематику вона цим себе проявила серед знаменитих чеських скульпторів.
Я ходив по Ужгороду і шукав ті пам'ятники, які би були хорошим взірцем, ну, прикладу того, що як можна вписати скульптуру в архітектурне середовище, не зіпсувавши це середовище. І в пошуках тих пам'ятників, які мені подобалися, які мали такі от засади толерантного вписування в архітектуру, то один із них це був Пам'ятник Фенцику. Коли почав дізнаватися, хто ж скульптор цього пам'ятника, тоді дізнався, що це така Олена Мондич, яка працювала в Ужгороді, вчилася в Празі і була скульпторшою. Це для мене було відкриття. І, чесно кажучи, такий, може, навіть і романтичний подарунок, що жінка-скульптор колись була і працювала в Ужгороді. Спочатку я, ну, увагу мою привернуло то, що як він поетично гарно вписаний в середовище біля такого домінанту, як філармонія, стоїть цей пам'ятник Фенцику і абсолютно йому не заважає. І коли дізнався, що це зробила жінка, для мене це було дуже, ну, якби приємно і, ну, таке підкреслило таку чуттєвість, напевно, скульптора, що вона це змогла зробити так.
Сама композиція, сам масштаб пам'ятника до цього красивого оточення між двома спорудами, філармонія і тут, вписаний. Він невеликий по масштабу, він абсолютно академічно чистий і внесені елементи модерну. От уже в самому постаменті верхня частина, крім цокольної частини, це вже є елементи модерну. Це свідчить про те, що наскільки вона була сучасна в той час і наскільки це грамотно виконано.
На вашу думку, що зробило найбільший вплив на її творчість? На формування, можливо, її?
На мою думку, це розквіт русинського руху, який був за чехословацького періоду. Тобто те, що вона змогла навчатися в Празі, по-перше, що вона могла виїхати з свого, ну, якби, села і отримати освіту відповідну у відповідному місці, де і місто надихає, і школа є, і традиції школи, і повернутися потім додому і творити, ну, наповнена цією інформацією, яку вона отримала при навчанні, і творити, зразу ж її використовувати. Бо буває часто, що людина пройде школу, а потім не має тої ситуації, щоб ті знання відшліфовувати і використовувати. І мені здається, оце от відродження, яке було тут на Закарпатті, і, зокрема, майже всі її пам'ятники, вони стосуються, ну, вони такі політичні, вони політичні того часу. Тобто те, що треба було новому суспільству, новому народу, русинам, їхніх героїв, ну, перерахувати, зробити, показати напрямок, куди ми рухаємося. І мені здається, що, ну, що ця ситуація була найтакою, найсприятливішою в її час, плюс до її таланту.
Будучи студентков, Олена активно інтересувала ся жизнью русинів на подкарпатській земли. Она начинать робити над портретами і памятниками многых русинськых будителів і просвітителів. Єднов із першых робіт Олены Мандич на Подкарпатті быв памятник Олександру Духновичу, котрый 8 іюня 1925 року урочисто удкрыли у центрі Нижнього Виноградова.
Мондич як скульптор, вона була запрошена для того, щоб зробити пам'ятник великому будителю Олександру Духновичу. Таких пам'ятників Духновича вона зробила декілька, хоча б візьмім у самому Виноградові. У Виноградові цей пам'ятник був зроблений нею У 1925 році на цьому участвував архідіакон Угочанського комітету Євменій Сабов. Коли прийшла радянська влада, щоб знищити русинську культуру, так як всіх нас переписали на українців зразу в 45-му році, він був знятий у Виноградові. Мені здається, що ця ініціатива була не тільки пришедшої нової влади, а й самих місцевих таких вислужак, які постаралися цей пам'ятник убрати із місця. На цьому п'єдесталі був поставлений пам'ятник Феліксу Дзержинському як залякування для нашого народу. Ми знаємо, хто був Фелікс Дзержинський. І такий пам'ятник, ми бачимо, він стояв у Хусті біля нашої руської церкви греко-католицької, і він якось залишився, його не тронули. І по сьогоднішній день його вважають, приходять кожний раз до цього пам'ятника, приносять цвіти. От тепер і недавно якраз возобновили цей пам'ятник, покрасили його і кругом клумби поставили з цвітами. У Виноградові пам'ятник Духновичу після багатьох волокіт при допомозі Просвіти був встановлений у 2005 році. І тепер ми кожного разу приходимо до цього пам'ятника, відзначаємо день народження Духновича.
Був дуже вчасний і необхідний такий акт, як пам'ятник Духновичу в Хусті. До речі, були запрошені дуже багато гостей із Праги, із навколишніх міст поріднених. І це дійство, яке відбувалося в 39-му році, воно наповнилося таким значимим явищем. Наскільки писала тодішня преса словацька, що, чехословацька тобі, що воно культурно люди з'їхалися в святковому національному одязі із усіх окраїн, були задіяні особи релігійні, які це було дуже наповнено і дуже святково.
Олена Мондич є талановитим скульптором Хустщини. На жаль, на даний час дуже мало відомостей про неї як про скульптора і мало відомостей про її походження. Але у нас є її твори, такі як пам'ятник Духновича. І я як хустянка хотіла б, щоб було більше інформації про дану людину, що вона походить з Хустщини, що вона є русинкою і є дуже талановитим скульптором, який відомий на всю Європу. На даний час є дуже доречним, щоб таких людей, як Олена Мондич, більше розповідали про них, розповідали їх життя, їх про їх творчість, тому що це розвиває молодь нашу, показує культуру, показує, як потрібно любити і пропагувати свій край на весь світ.
Духнович — це є письменник, мислитель, філософ. Це можна сказати, як для всієї України Тарас Григорович Шевченко, так для нашого русинського краю Олександр Духнович.
У 1926 році Олена Степанівна уйшла заміж за студента-юриста Івана Мандича з ізвісної на Хустщині родины, яка дала краю много знаменитых громадськых і державных діячів. Із першых днів совместної жизни чоловік став для Олени настоящим помощником.
Цікавився дуже у Свидницькому музеї української культури по максимуму, тому що коли я писав про неї наукову статтю, я хотів по максимуму витягнути всі джерела, які друкувалися. Тому немає ніде таких джерел, де би були відомості, що у неї в родині хтось займався мистецтвом.
А що її тоді підштовхнуло до цього?
Це природній талант, природній талант і все. Це, я вам скажу так, це для нашого регіону, для карпатського ареалу Олена Мандич — це є явище. Візьміть той відрізок, 20 років чехословацької влади тут. Це жінка створила, більше створити неможливо було для жінки, ніж створила вона.
Однозначно, що стиль такий, в якому вона працювала, він не актуальний сьогодні. В той момент він був, ну, він був, можливо, єдиним стилем, яким можна було виразити ті теми, які вона виражала. Треба було доступно в реалістичному такому стилі, в правильному, академічному показати людям орієнтири їхніх героїв. І зараз це може бути цінним лише як загальний такий приклад, не просто не як приклад її стилю, як вона свій стиль знайшла, а приклад того, як має служити художник суспільству.
На заказ общества імені Духновича і городської управы Ужгорода Олена Мандич ізготовляє бронзовый бюст просвітителя, поета, греко-католицького священника Євгенія Фенцика. Урочисте відкриття памятника в Ужгороді перед теперішньою філармонією 16 мая 1926 року одбыло ся при участи єпископа Петра Гебея і губернатора Подкарпатської Руси Антонія Бескида. У тому же році Олена создає скульптуру вівчаря, котров відкрыла цілу серію жанровых композицій на русинську тематику: «Лісоруб», «Алегорична композиція», «Карпаторусинська пісня». Сими роботами скульпторка возносить простых трударів Подкарпатської Руси. У 1927 році Олена Мандич получає заказ на ізготовлення бюстів Адольфу Добрянському, політичному вождю русинського народу. Через рік такый памятник відкрывають у Михайловцях, а через два в Ужгороді. У тому ж 27-му році, після перемогы на конкурсі, скульпторка підписує контракт на ізготовлення памятнику Томашу Масарику, першому президенту Чехословакії. По завершенні її робота стає домінантом міста Ужгорода.
У 27-му році був Об'явлений конкурс на пам'ятник президенту Чехословаччини Масарику, то Олена Мандич виграла цей конкурс. А мало того, вигравши цей конкурс, сам президент погодився у Ланах, це неподалік від Праги, 3 дні позував Олені Мандич для портрета і для фігури. І у 28-му році, зараз на нинішній площі Шандора Петефі, а це була площа Томаша Гарріга Масарика, був встановлений 4-метровий постамент і 3-метрова фігура. Тобто це був величний монументальний пам'ятник президенту Чехословацької Республіки.
Бачив я листівку старовинну, де цей пам'ятник Масарику сфотографований ще в майстерні у митця в неї, де він був виліплений з глини. І бачив листівку, де вже встановлений пам'ятник. І чесно скажу, що чи це від того, що рівень, ну, литва, ливарних фабрик був не настільки високий, чи не знаю чому, но в глині модель виглядала набагато краще, ніж та, яка вже була встановлена на площі Петефі теперішній. Тобто можу судити з того, що скульптором вона була кращим, ніж тим, яким ми можемо про неї судити по її роботам. Що не завжди роботи доходять в такій якості, в якій їх задумав митець з самого початку. І це не від митця залежить. Особливо, якщо це жінка, а йде мова про монументальну роботу величезну.
У 1938 році, коли Подкарпатська Русь була окупована мадярською армією, памятник перевезли у Прагу, а після установлення у Чехословакії комуністичного режиму переплавили.
На вашу думку, її вклад у русинську культуру був значним?
Ну, однозначно значним, тому що це була потреба суспільства, цих героїв визначати і ставити їм пам'ятники, і орієнтувати всіх інших на приклади, на ті, на які, ну, спиратися має та культура.
А на сьогоднішній день наскільки вони актуальні?
От в тому, напевно, була і проблема, що цей період був дуже короткий. І як тільки цей період закінчилося, на жаль, її роботи майже були, ну, майже всі були знищені з-за того, що вони не підходили вже наступному режиму. І тому вона, напевно, ну, трошки не вистачило часу, не встигло то покоління виховатися на тих роботах, які вона зробила.
Якщо говорити про історію, про наших будителів, то це максимально, що могла вона зробити. Просто максимально. Більше, я думаю, що ніхто не міг зробити, ніж вона, тому що вона фанатично любила пластику. І не просто любила, а це був справжній професіонал.
По приглашенню скульпторів Олена Мандич їде у Мюнхен, Париж, Рим і у 1930 році назад у Париж. Вернувшися на Подкарпаття, Олена уєдно з чоловіком жиє у Мукачеві. Іменно на сись період припадать творчий злет скульпторкы. Она создає «Дівчинку», «Портрет Нечаса і портрет Нечасовій», «Портрет лікаря Пржецехтела».
На заказ общества імені Духновича она ізготовляє памятник греко-католицькому священнику Олександру Митраку, котрый урочисто одкрывав 7 іюня 1931 року на теперішній площі Миру у Мукачеві. Но через 7 років мадярська власть демонтує памятник і відправлять на переплавку, а у 1946 році установлює на його місці памятник Сталіну, пізніше Леніну.
Саме роботи Олени Мондич, вони являються таким прикладом такого скульптурного реалізму, який відбувався на початку ХХ століття. Він має такі логічні підстави, тому що у нас на Закарпатті в той час досить багато скульпторів, або, точніше кажучи, виходців із Закарпаття, вони працювали в жанрі скульптури і працювали досить професійно. Такі, допустимо, фамілії, як Едмунд Самовольський або Ведреш Марк, його прізвище Вайнбергер, учень Родена. Вони всі проходили навчання в керамічній школі ужгородській, а потім в школі Холоші Шимона, в школі рисунку в Мюнхені, і пізніше працювали десь або в Будапешті, або в Парижі на творчій ниві. Я думаю, подібна ситуація в Олени Мондич. Звичайно, вона десь більш близька була до Праги і з Чехії ось ту мистецьку спадщину принесла. І я хотів би сказати, що твори цієї людини, а саме скульптура Митрака, яка колись оздоблювала наш центр міста, або скульптура Масарика в Ужгороді, це були дійсно творами мистецтва, витворами мистецтва, які, на жаль, зараз ми можемо побачити тільки на ілюстраціях.
Вона багато створила станкових речей, але монументального характеру. Це пам'ятники Духновичу в Хусті, в Колочаві, Олександру Митраку, який написав трьохтомний словник угорсько-русинської мови. Це у Митраку або у Мукачеві. Ми бачимо тут в Ужгороді Фенцику, Євгену Фенцику, прекрасному літературознавцю, видавцю, редактору. І окрім того, він ще й написав п'ять книг для шкіл угро-руської мови. І я хочу сказати про те, що, пройшовши прекрасні штудії у Празі, Олена Мандич пройшла штудії і в Парижі. Вона пройшла штудії і в Мюнхені. Тобто це, по суті, якщо брати тогочасну академічну школу, то Олена Мандич, з мого погляду, і воно так насправді є, це є основоположник нашої закарпатської академічної школи. Кращого скульптора від неї поки що ми не маємо. Але я вам повинен сказати, вимоги тогочасної академічної школи і нинішньої, ну, це порівнянню не підлягає. Бо якщо ви відвідаєте Прагу і подивитеся, які твори мистецтва є в Празі, то ви зрозумієте, що яка це світового рівня класична скульптурна школа, яку Олена Мандич прекрасно пройшла.
На заказ Пряшівської громады Олена Мандич ізготовила монументальный памятник Духновичу, котрый установили у центрі города 11 іюня 1933 року. Вступноє слово на одкрытті выголосив пряшівськый єпископ Павло Петро Гойдич.
Великий пам'ятник у Пряшеві. Увесь він 3,5 метри був, і великий бронзовий монумент, який, до речі, збережений і дотепер.
Їй було замовлено на кошти простих громадян, словаків, чехів і Підкарпатської Русі, замовлений був пам'ятник Олександру Духновичу як одному з найвидатніших просвітителів кінця 19 століття, другої половини 19 століття. З чим Олена Мандич теж прекрасно справилася.
Такі явища, як відкриття пам'ятників, вони необхідні, і ми, теперішнє покоління, повинні дбати і культивувати, і вивчати от таке багате минуле і такі багаті традиції, які закладені ще з 39-го року. От пронести, тому що без патріотизму фактично немає майбутнього ніякого етноса. І так десь інколи маємо таку паралель, що в той час люди, які були в злиднях, але вони більш налаштовані, більш патріотичні, більш свідомі і більш відкриті серцем до багатства народу, більш відкриті, як тепер.
У 1945 році Олена Мандич із чоловіком виїхала в Чехословакію, де жила у Кошицях. У 74-му році Іван Мандич умер, а через рік після нього похоронили й Олену. Нынька она покоїться на Кошицькому кладбищі.
В 39-му році налаштовані націоналістичний уряд хортистський, фактично влада угорської адмірала Хорті, вони дуже жорстко придушували після того, як Закарпаття було приєднано до Венгрії, дуже жорстоко придушувалися всякі національні або патріотичні якісь покликання у народі, у русинстві. І дуже багато було пам'ятників просто. Ми знаємо, що був пам'ятник Добрянського в Ужгороді, ну, Фенцика ще збережений пам'ятник. А дуже багато уряд просто венгерський демонтував. І так вона, наскільки із джерел інформативних відомо, що Олена Мондич, вона ж овдовіла була і переїхала жити в Словакію. І там останні роки свого життя вона вже не займалася, тому що не була задіяна як митець, вона не займалася творчістю, а виживала тим, що спочатку працювала бухгалтером при магазині, а після банально працювала у магазині тканин продавщицею. От бачите, яка може бути судьба, якщо десь невчасно Ти попадеш під роздачу як патріот. От така доля була такої мисткині, яка є гордість нашого краю.
Скульпторка Мандич забута, її майже ніде не згадують. Я з багатьма скульпторами говорю, вони її знають, але у пресі про неї майже нема ніякої згадки. А це дуже погано. Треба якраз подумати над тим, щоб хоча б скульптори написали пару статей про її діяльність і про те, який вона великий вклад внесла у русинську культуру.
Думаю, що дуже мало уваги приділяється, тому що не так давно це було, як мінімум можна було більше інформації про неї, ну, дізнатися і якось цю інформацію. Особливо я особисто не маю таких джерел, де би я міг повністю познайомитися з її творчістю. Я тільки з таких маленьких відрізків якихось, десь побачив фотографію, десь побачив статтю, десь прочитав в енциклопедії якийсь там про неї там сюжет, там, ну, дуже мало. І мені здається, що в той час, коли вона працювала і тим, ким вона була для того часу, то можна було, ну, принаймні вже якусь біографію, монографію її випустити хоча б.
Після війни сталося так, що пішло майже тотальне забуття про неї. І уявіть собі, що вона підробляла на самих, що не є, якихось опосередкованих роботах, щоб просто вижити. Зараз ми не маємо повної статистики і не маємо хронології її творів, тому що багато чого втрачено. Після війни вона дуже різко захворіла на радикуліт. Ну, розумієте, що таке жінка, жіноча біологія і все життя у сирій глині працювати. Це не так просто жінці. Мало того, ви ж дивіться, як вона прекрасно Фенцика виконала в мармурі. Прекрасно виконана робота. І я здивований, що все-таки в комуністичний період був секретар обкома, який трошечки познущався над творчістю Івана Чендія, то йшла мова про те, щоб цей пам'ятник демонтувати. Ну, але це наша історія, це наша прекрасна історія, і така постать не може зникати з нашої історії. І хочу ще підвести риску під те, що дуже багато втрачено її станкових речей, композицій на різну. Це була і біблійно-релігійна тематика, це була тематика жанрові сценки, різні жанрові сценки. Вони були в мармурі, вони були в гіпсі. Я навіть Олені Мандич присвятив одну ілюстрацію, бо я писав про неї наукову працю. І я був здивований, що видання, словацькі видання, які говорять про різних діячів історії, науки і культури Словаччини, навмисно замовчувалося ім'я Олени Мандич. А це, повірте мені, що це справжній класичний професійний скульптор. І я її вважаю, що це є класик нашої закарпатської скульптури.